Від початку січня на Житомирщині відновили роботу сімсот чотири пунктів незламності. Про це Суспільному розповів Анатолій Дяченко, заступник директора обласного департаменту соціального захисту населення.
Памперси, може, коли необхідно паливно-мастильних матеріалів. Починаючи з п'ятниці, коли зниженням температурного режиму пункти незламності працюють цілодобово. За цей період, тобто в поточному році, понад п'ять тисяч жителів Житомирської області, жителів громад могли отримати послуги безпосередньо в пунктах незламності.
У Житомирі діє дев'ятнадцять пунктів незламності, один з яких мобільний, розповідає Микола Дідківський, начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій.
Які ми маємо надати. Всі ті пункти незламності, які
За його словами, за добу до одного пункту незламності звернулося майже двадцять п'ять людей. Обладнані пункти генераторами та пічками для обігріву, каже Микола Дідківський.
Це засоби для того, щоб обігріти приміщення в разі, якщо не буде тепла. Це засоби для того, щоб забезпечити електроенергією пункт незламності, для того, щоб приготувати чай і надати можливість зарядити мобільні телефони або пауербанк. Це засоби першої необхідності для надання медичної допомоги, от, ну і засоби для тих матерів, які можуть бути з дітками.
Він і те, і те.
Пункт для обігріву працює і в міському центрі обліку бездомних.
Два в одному. Всі
Свою роботу він розпочав у грудні дві тисячі двадцять третього року, говорить директор центру Геннадій Баньковський.
Мівіну ось, ось тут.
У пункті можна зігрітися, підзарядити телефон і випити гарячого чаю.
Це чи у чергових є чайник, тепло, можете зайти подивитися.
За словами Геннадія Баньковського, до пункту обігріву упродовж вихідних звернулися дев'ятеро людей.
У нас є такий пан Василь. До нас приходить не так багато людей, враховуючи специфіку нашого закладу, приходять ті люди, яких не хочуть бачити у пунктах обігріву ті, що знаходяться в місті. Вони є специфічні люди з специфічним запахом, вони приходять сюди. І тут отримують тепло і їжу.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.